Привіт всім, друзі. Ну що, відкриваємо спінінгову ловлю. Наконец-то льот зійшов. Будемо зараз валити щуку або окуня. Наконец-то дождався я. Так, ну що. Пробую на воблер, сейчас перший заброс. Та ти що? Як я довго цього ждав. Так, ну що, пробуємо. Вже й забув, як це. Ну, а вода мутна стала. Кидаю на воблер. На силікон я не дуже люблю. А трави багато, навіть не сіла за зиму трава. Така зелена. Що, будемо пробувати? Так, рибак, тобі давати удочку? Давать? Сейчас рибаку даю удочку. Ну, як удочку, те, що одне і осталось. Йому поки хватить. Каліпсо, супер. Супер удочка. Ну що, на. Пробуй. І ми будемо пробувати. У воду не залазь. Почув? Так, зараз перейду далі трохи.
Тюх, трава стоїть. Не впала даже. Вже все позаростало. Так, десь тут було, було місце хороше. Попробую тут. Надо пробувати. Я ловлю на воблер, на колебалки, на железяки. Силикон щось мені не нравиться. Я ж не знаю, зловлю я щось вообще чи ні, ну. Все равно, хоч і не зловлю нічого. Тут погано обрив. Метрів, не знаю, метрів за сім від води. І страшно не хочеться зачепити воблер. Так, далі надо на провірене місце. Я вже й забув, де воно. Вода піднялась. Якби я сам був просто, не з дитиною, то я б поїздив, там кладки є, складок би покидав. А так треба тільки під надзором. Дитину не оставиш. Хай то я, може, завтра приїду. <coughs> Уже сам буду. На виходних, не знаю, завтра, післязавтра. І буду об'їжджати всі міста.
Приїду хоч, не знаю, після обід до вечора. Буду пробувати. Не знаю, чи колібалку поставити зараз. На железяку попробую.
Так, я.
Ну що там получается?
Ось рибалка. Ось. Ось, купи рибалка. Ось вона рибалка. Я зуміла.
Так. Сейчас поставлю железяку. Ай. Сейчас, наверное, мелкие надо приманки. Це я ж кажу сьогодні так. Виїхав на провірку. Я думав, льот іще буде стоять трохи. Вообще вже немає льоду. Це я був тут. Сьогодні яке у нас число? Не помню. Та скільки я ну, два дня назад був чи три. То льот стояв ще. Вже нема. Бистро розстав. Що там?
Я подумала, привид, да.
Придумав. А нос у шоколаді. Щас витру.
А можна стояти? Де помила? Ну, так помила.
А, з дитиною дуже не порибачиш. Я так душу одвести, покидаю.
Я помила.
Що?
Я помила.
Помив? Молодець. Так, спробуємо зараз тут. Сюди під камишик. Чи як його під очерет. О. Тут трави, правда, було осінню. Страшне. Одна трава була.
Хоч би кліщів не, не насобирати ще. Це ж гади вже повилазили. Далеко не ходи. Не ходи далеко. Подивись.
Папа, будем
Попробую медленну проводку. Потихеньку. Що там?
Будем далі.
Жарить шашлик? Воно мокре все, синок. А йому все жарить. Коли не приїдеш з ним, йому жарить треба. Костри, костри палить. Я не знаю, раніше тут приїдеш, вертушку закинеш, блін. три грама, чотири грама, невелику. Окунь брав, як дурний. А зараз я не знаю, що тут случилось. Риби валом, а брать не хоче. Трава. Атом оцей. двадцять грам. Всігда робоча була. Он уже складає. Жарить збирається. Нос у шоколаді. <laughs>
Ні, я щаслива.
Ой, рибак.
Далеко й не одійдеш від дитини, щоб, не дай Бог, десь не забіг чи в воду не впав. Дуже не порибачиш. Ну нічого. Я ж кажу, на вихідних приїду. Вже сам буду. Вже буде хорошо. Можна буде ловити де схочеться. Там без кладок покидать, конечно, там міста хороші є. Там одна кладка есть. Ну, на неї треба тільки в забродах залазити. Чи в вейдерсах, чи забродах, хто як. Я називаю заброди. Отам кладка. Там є. Туди тільки так, так не зайдеш. Фу. Так що, не знаю, ще покидаю минут двадцять. І будемо збиратися, напевно. Якщо я заберу його, це попробуй забрати рибака, самого главного тепер. Бо йому то костри палить, то ще щось. Уже двадцять градусів температура в машині показує. Так, що ти там робиш? Грайся, тільки в воду ж не лізь. Рибак. У воду не залазь тільки, не намочись.
Ох і рибак. Йому хочеться вже на рибалку, жде. І чогось потепліє вже, щоб з ночовками виїжджати. З дитиною то будемо їздити на ночовки. Буде класно. На сутки, на двоє. Уже жде. І я жду. <laughs> Так. Потім уже літом, чи там у травні може. Вже на ночовки як почну виїжджати, то вже там хочу зробити заводі. Вони там були колись, ну вже позаростало очеретом усе. І трава у воді, треба якось її буде видирати оттуда, я не знаю. Чи кішкою, чи чим його, чи граблями. Там хороші заводі. Все заросло, ніхто ловить хочуть усі, а робити ніхто нічого не хоче.
Папа, иди сюда. Лови.
Що там?
Либо.
Та поки нема риби.
Папа, тяни.
Отак, отак тянуть треба.
Папа, тяни либо. Да.
Та я б з удовольствием би. О, опустив і в траву впало. А там трави багато, ну там осінню. І окунь трохи був, правда. Упало в траву. Начіпляв трави. Да?
Либути.
Та ні, позлітало.
Нема либі.
Нема.
Папа, що це таке?
Качки плавають.
Да, кашки.
Да. Погано, звісно. З дитиною так би я зараз по берегу б ходив би. В той край обкидав би, а так не бросив його. Ну нічого. Уже знаю, що льод зійшов. Можна в любе время приїжджати. Що там? А? Автобус?
Ні. Тут, тут.
А, КамАЗ? Ага, понятно. Дивись, не впади, не спіши. Бо тут такий склон. Можна впасти. Надо катушку вообще мені нову купити вже. Бо це мені вже щось не нравиться.
Папа, дивися, мурашка.
Що?
Мурашка.
Мурашка?
Ось. Мурашка.
Угу. Нічого собі. Осторожно. Ну, отака рибалка в мене сьогодні. Ну нічого. Хоч би кліщів не насобирати. Я їх боюсь. Надо дитину буде обдивитися теж. Бо це гади повилазили вже. Їх кишить тут. Ну тут ще не знаю. А там на, на тому берегу. Там їх страшне, трави багато, все заросло.
Папа, мурашка.
Мурашка, та хай біжить.
Так, хай біжить.
Отака в мене рибалка получилася сьогодні. Ну, вже хорошо, вже хоч виїхав. Так що зараз покидаю ще трохи. А ви підписуйтесь на мій канал, лайки ставте. Будемо знімати щось інтересне далі. Ось я ж кажу, сам, сам виїду. Будемо пробувати, а потім ночні рибалки почнуться, взагалі буде класно. Будемо коропа пробувати ловити. Карасика. Красота з ночовкою вообще супер. Вода яка мутна стала. А чого? І обрива не видно, там завжди обрив хоч видно було. Щоб не оставить мені там, не, не зачепитися. Що там случилось? А? Рибак. Що там у тебе? Мураху знайшов?
Бус.
Що там?
Муха. Увага.
Мураха? Де ти її бачиш? Та то не мураха взагалі. В шоколаді весь. Ай. Так, ну ладно. Буду кидати. А ви підписуйтесь. Я ж кажу, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо щось буде, включусь тоді. Давайте, всім пока.